У нас тема форуму, третьої секції форуму Business Woman. А це цифрові інновації в сучасному суспільстві. Кожна жінка зараз теж сучасна, в кожної в руці є телефон. Треба знати певні правила кібергігієни і взагалі лайфхаки, які зараз є, для того, щоб бути ще більш прогресивнішою і швидкішою у цьому суспільстві.
В своїй секції я хочу розповісти про деякі аспекти кіберзахисту, тому що зараз і держава, і бізнес направлені на діджиталізацію, на розвиток цифрових систем, тому вони ніколи не можуть іти осторонь від кіберзахисту. Обов'язково потрібно знати, як захистити і себе, і користувачів, своїх клієнтів, своїх співробітників від хакерських атак.
Перед технологіями всі абсолютно рівні. Машина не запитує, якої ти статі, гендеру. Жінки абсолютно на рівні з чоловіками, а можливо навіть серйозніше, можуть вступати в цифрову війну і перемагати нашого спільного ворога.